16 лютого на календарі. Команда Першого західного попрацювала для вас, аби ви дізналися про найцікавіше. Блок новин уже готовий. Вітаю вас. Україна повернула тіла 58 загиблих оборонців. Відхід наших військових від частини Авдіївки та 10-річна угода між Україною і Німеччиною. Це коротко про головне, більше у нашому традиційному огляді. Росіяни завдали ракетного удару по Харківщині. Постраждала житлова двоповерхівка у селищі Великий Бурлук. П'ятеро людей загинуло, стільки ж вдалося врятувати. На тій ж Харківщині ворог обстріляв, але уже авіабомбами, і житловий сектор Вільхуватської громади. Після вибухів зруйновано житлові будинки, господарські будівлі та автомобіль. Загинуло троє людей, серед яких неповнолітня дівчина. Є й поранені. Під прицілом також Херсон. І знову житловий сектор. Спалахнула господарська споруда та нежитлова будівля на території приватного домоволодіння в Корабельному районі міста. Представники Німеччини та України підписали безпекову угоду на 10 років. Згідно з договором, німці надаватимуть нам фінансову та військову підтримку для того, аби захистити територіальну цілісність. Канцлер Олаф Шольц уже пообіцяв надати Україні зброї на 1 мільярд євро. Це десятки гаубиць, 120 тисяч снарядів, системи ППО та ракети малої і середньої дальності для «Айріс-Т».
Наша безпекова угода, вона дійсно безпрецедентний двосторонній документ. Це відображення не лише досягнутий нам рівень двосторонніх відносин, але й фундаментальну роль Німеччини для збереження нормальності в Європі та світі.
Алексій Навальний помер у виправній колонії Росії. Йому нібито стало погано під час прогулянки. Медики допомогти не змогли. У рашистських медіа повідомляють, що причиною смерті став тромб. Натомість один із лікарів Навального, Олександр Полупанов, який консультував його раніше, повідомив, що при огляді Алексій Навальний не мав ризиків утворення тромбоемболії. Вибух у російському Ростові. Рашисти, як завжди, кажуть, що нічого особливого не трапилося і ППО не працювала. Однак рух через самовільно збудований Керченський міст окупанти таки перекрили. А такий вигляд мають укріплення, які будують рашисти на окупованій території. Це бетонні споруди, які називають «зуби дракона». Обстрілювати, аби нічого не залишилося. Українські пілоти дронів настільки наполегливо гатили безпілотниками, начиненими вибухівкою, російський танк, що він перетворився на купу нікому не потрібного залізяччя. Хлопці порозважалися на славу. А це емоції хлопчика, який зі сльозами на очах зустрічає батька. Боєць лише нещодавно приїхав з війни. І от щастю обох немає меж.
Герої йдуть, та пам'ять про їхній подвиг не згасає. Дзвони гарнізонного храму, що у Львові, втомилися ділитися болем про втрату найкращих. Сьогодні там знову згадували і вшановували пам'ять тих, хто віддав найцінніше – життя. Родинам загиблих вручили ордени «Хрест Героя».
Орден Хрест Героя під час 12-го нагородження отримало 50 родин загиблих захисників. Нагородження вже традиційно провели у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. І здається, що стіни святині вже просякнуті людським болем і терпінням. Вони бережуть пам'ять про кожного.
Знаєте, пам'ять – це і є життя. Насправді, ці всі воїни, люди, які віддали своє життя за нас усіх, вони віддали тільки фізичне життя, вони не померли. Насправді вони є тут з нами, можливо, в інший спосіб, в іншій формі. Інакше би все, що ми робимо, не мало жодного сенсу.
Нагороду Хрест Героя започаткували військові з 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, щоб вшанувати своїх загиблих побратимів.
Ми тільки можемо сьогодні в пам'яті згадувати їх, їх чин, їх героїзм, їхню самопожертву заради країни. Сьогодні ми вшановуємо побратимів, які під час повномасштабного вторгнення, частково під час АТО ООС, тобто за всі 10 років війни поклали життя.
У Львівському перинатальному центрі безкоштовно лікуватимуть безпліддя за програмою медичних гарантій. Такого в історії комунальних або ж державних закладів ще не було. Раніше ці послуги надавали лише в приватних клініках. Там ціна їх стартує від 100 тисяч гривень. Хто та як може скористатися безкоштовною можливістю, розповідаємо.
Відділення репродуктивних технологій працює на базі Львівського перинатального центру рік. Лікування безпліддя теж було безкоштовним. Однак програми оплачували з обласного, а не державного бюджету, як цьогоріч. За цей час провели 2,5 тисячі консультацій, а показник ефективності лікування безпліддя складає 65%. І не дивно, адже лікування методами допоміжних репродуктивних технологій вважають найдієвішим.
Ця програма передбачає, що жінки в віці від 19 до 40 років можуть отримувати лікування з послуг допоміжних репродуктивних технологій, а саме будь-яке безпліддя є можливості пройти лікування в нашому відділенні.
Скористатись програмою можуть не лише мешканці Львівщини, але й інших областей. Достатньо лише прийти до перинатального центру та отримати скерування лікаря-гінеколога. Медики радять не зволікати і розпочинати лікування якомога швидше.
До репродуктолога варто звернутися парам, які до 30 років, більше року спробують зачати вагітність і яким не вдається. Якщо це є вік поза 35 років, тоді, не зволікаючи, більше як 6 місяців, звертаємося до репродуктолога і з'ясовуємо причини ненастання вагітності.
Зробити операції доступнішими і допомогти якомога більшій кількості діток. Завдяки благодійникам у лікарні Святого Миколая з'явився робот Да Вінчі Сі. Компактний, зручний у користуванні, з тоншими інструментами та компактнішою відеокамерою. Це ідеальний варіант для виконання операцій дітям.
Розрізали виноградинку і зняли з неї шкірку. Таку маніпуляцію зробили хірурги для демонстрації можливостей нового робота. Його лікарні подарував Міст Експрес.
Кожна розвинута клініка в світі має роботичну платформу, яка працює, допомагає як і дорослим, так і дітям. Роботична платформа допомагає людині зробити хірургію кращою, фільтрує тремор, прецизійність, делікатність рухів, огляд набагато зручніший.
Для лікарів першого медоб'єднання такі операції не нові. 3 роки тому благодійники вже дарували робота да Вінчі лікарні святого Пантелеймона. Коли необхідно було оперувати діток, маленьких пацієнтів везли у сусідню лікарню. Відтепер ділити одну операційну не доведеться.
Діток ми прооперували стільки, що ми зробили найбільшу кількість операцій в Східній Європі. Ми загалом прооперували 40 дітей, не рахуючи дорослих. Але це було нам дискомфортно постійно перевозити діток з нашого лікарні Святого Миколая, перевозити в лікарню Святого Пантелеймона на операцію, потім після операції транспортувати їх сюди. Це завжди було складно.
Другий робот да Вінчі не новий, вживаний, та медики кажуть, що це обладнання їм дуже знадобиться, адже воно дозволяє робити надскладні операції та операції у важкодоступних місцях. Серед переваг да Вінчі – швидше одужання, а ще мінімалізація втрати крові, ризику пошкодження оточуючих органів. Прилад максимально точний, відтак більше шансів не ушкодити нервові волокна, артерії та вени. Прооперованих за допомогою робота пацієнтів можна виписувати на другий-третій день після втручання. Разом із транспортуванням да Вінчі вартував благодійникам майже 200 тисяч доларів.
Історія України закарбована голкою. У Львові відкриють музей автентичного одягу і прикрас на вулиці Коперника, 17. Експонати понад 30 років збирала та відновлювала колекціонерка Роксоляна Шимчук. Кількість предметів або ж загальну вартість колекції жінка не розголошує, але відомо, що вона налічує декілька тисяч зразків народного мистецтва.
Тут представлено 12 регіонів, бо за браком місця ми не дуже деталізували, укрупняли. Ми минули Гуцульщину, там позаду лишилося Закарпаття, тут Західне Поділля. Потім ми переходимо до Буковини. Буковина розкішно представлена в моїй колекції. Це я так без зайвої скромності буду говорити. Не вмістилося дитячого одягу, трошки тільки деякі там підліткові експонати.
Колекціонерка розповідає, кожен регіон має свої особливості. Наприклад, на Покутті переважають червоні барви, борщівська вишиванка чорна, а буковинська яскрава.
Полтавщина. Полтавщина, вона Пастельна, вона така або білим по білому, або нитка була варена в дубовій корі і мала такий благородний коричневий колір. У нас Україна єдина, символіка однакова, подібна. У мене, наприклад, є на полтавській сорочці і на борщівській сорочці абсолютно однакові символи, тільки там чорним, а там білим вишито.
Одяг тлінний, тому тут представлений стрій, починаючи з 19 століття. Але незабаром у музеї відкриється і виставка дукачів часів Київської Русі.
Першу Україну треба показати українцям, бо, на жаль, в силу історичних різних обставин багато українців не розуміють, що таке справжнє українство, що таке українська естетика, так? Але я думаю, що ми ще з тою красою достукаємося до світу, і наші речі, наша Україна зазвучить в провідних музеях світу.
Побачити ж експозицію можна буде з понеділка. Музей працюватиме наступні 2 тижні кожен день із 12 до 6 у тестовому режимі. А згодом графік змінять. Вартість квитка для дорослої людини – 150 гривень, дітям дешевше, а для пенсіонерів і військових вхід безкоштовний. Вікторія Кордобан, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Щороку у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут відбуваються волейбольні змагання пам'яті Устима Голоднюка, ліцеїста, Героя України, який загинув під час Революції Гідності від пострілу снайпера. Цьогоріч турнір зібрав рекордну кількість команд.
Команда ліцею Героїв Крут відкриває змагання матчем із Чернігівським ліцеєм з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Для нашої команди є честь брати участь в такому змаганні. Через те, що в нас такий герой Устим Голоднюк, який загинув на Майдані, це честь в такому турнірі брати участь.
Вже п'ятий рік поспіль у ліцеї імені Героїв Крут відбувається турнір «Меморіал Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка». Його мати Ірина відвідує змагання кожного разу.
Людина живе доти на землі, поки про нього пам'ятають. Під час війни дуже багато таких хлопців появилося, про яких потрібно знати. А так вже 10 років минуло, це досить великий термін, і щодня є хлопці, про яких я прошу розказувати.
Минулого року турнір через заходи безпеки був не всеукраїнський. Змагались навчальні заклади Львівщини та Волині. Цьогоріч приїхали 15 команд із 14 міст.
Ми раді, що Кривий Ріг, Запоріжжя, там, де складно, вони відгукнулися на наше прохання і приїхали взяти участь. Ми сьогодні, окрім того турніру, ми будемо мати можливість презентувати наш заклад в рамках військово-патріотичного виховання до призовної підготовки молоді.
Мета цього турніру – це об'єднати побратимів з різних куточків. І в такому змагальному дусі має зростати наше молоде покоління, і це без перебільшення будуть наші майбутні герої.
Першу партію з Чернігівським ліцеєм чинні віце-чемпіони крутянці виграли, але в інших поступились. В підсумку поразка чернігівцям 1-2.
Суперники в нас дуже нормальні, видно, що займаються волейболом, але ми приїхали перемагати. Першу партію можна було не віддавати їм, але І на перший раз трохи збили кричалки їхні, а так це нормально. Ідемо, будемо йти вперед.
Волейболісти з Волинського обласного ліцею імені Героїв Небесної Сотні – чинні чемпіони. Минулого року вони захистили свій титул у матчі проти господарів майданчика.
У нас команда є дуже згуртована, через це тому і виграємо, напевно. Тому що дуже згуртована команда та дуже хороші тренера. І є можливість, умови. Сьогодні настрій перемагати.
П'ятий всеукраїнський меморіал Устима Голоднюка з волейболу серед військових ліцеїстів розпочався сьогодні і триватиме до 18 лютого включно. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Спорт – це сила. І це всі новини, які ми для вас встигли підготувати. Дякую, що були протягом тижня разом з нами. Попереду вихідні. Набирайтеся сили, аби почуватися якомога краще. На все добре.